Доброго дня всім підписникам, всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні знайшов вам знов час познімати своїх коней, нагадати вам про них. Сьогодні у нас такий осінній день, гарний, сонячно. Вигнав коники. Ось Кароліна йде перша. Да, Кароліна. Кароліна у нас роджена двадцять третього квітня. двадцять третього квітня Кароліна у нас продана. Ось така лошиця росте. Гарна, красива, росла. То її мама Бухта, чистокровна Володимирівка. Кобилі десять років. Також кобила продана, гарно поправлена, зробилася кругла, гарна, живіт росте, кобила жеребна, покрита лероєм, чистокровним володимирцем. Цей жеребець знаходиться зараз на Тернопільщині. Кобила дуже спокійна, адекватна. Також от поїде до нового власника радувати. Тр, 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 тр. Радувати нового власника. У нового власника є діти, хлопці, які будуть задоволені такими кіньми. Ось така Кароліна. День-два постоять, потім вже хочуть трохи поганяти. На тому тижні в четвер я відвіз свого жеребця Раута до нового власника. Я вам говорив, що Раут проданий на Львівщину, село Лімни. Власник задоволений, відео я не знімав, бо були трошки спішили ми, такі були всякі нюанси, спішили. Я ще хотів там власника коні познімати, але ж коні були далеко там від хазяйства, та й не було коли, і не було як, і отака ситуація. Але відвезли ми Раута.
Попав він, надіюсь, в хороші руки. У власника є свої коні, кобили. Вже він покрив одну кобилу, в той же день казав, відвів його до кобил на пасовище, і він кобила загуляла і казав, покрив. Тре, тре. І відвіз лошицю баронесу також до свого нового власника, також в Львівську область. Поки що не буду говорити куди, мене власник просив не говорити, куди їде, вже як буду власника другий раз, то вже, надіюсь, познімаю всі і його, і свої коні. Найдемо трошки час, раніше може приїдемо. Найдемо час і познімаємо коні. Люди задоволені. Я завжди кажу, відео телефон не передає того, що є в наявності. Коні дуже гарні, дуже рослі, дуже великі. Тому коли привозиш до людей, то люди в захваті і задоволені. Я розумію людей, скидають завдатки, переживають, не бачивши все по відео, по фотографіях. Я також колись і купляв їх, і переживав. І... Але нічого, привозимо, я знаю, що я людей не обманюю. Люди задоволені. Хай тішаться. Ось такий ще є в мене жеребчик Богаз. Жеребчик роджений. Так, ця в травні роджена, а цей жеребчик роджений дев'ятнадцятого квітня. Чи наоборот, блін, запутався. На місяць молодший від Кароліни. Та двадцять третього, він дев'ятнадцятого роджений. Ну, параметри в нього мене радують. Дуже красивий жеребчик, спокійний, адекватний. Любить також чухатись, гратися. Вони ж скубають зі всіх сторін. Кістка в нього досить грубша. Ну, от порівняти Кароліни і його кістка. Ну, бачите, що Кароліна висока на ногах, тяг, тягла, тягнеться на нього. Коліна грубі, костомаха грубша, копиту більше. Ну, він по бахромі. Бахрома в нас має гарні параметри. Кобила груба, вона ходить по володимирських і руських конях. Тому в неї параметри трошки різняться від бухти. Бухта в нас росла, бахрома трохи нижча, але ширша.
Ось такі коні. Ось в мене лишається бугаз. Кого буде цікавити цей жеребчик, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Ось йому на даний час чотири місяці. Якийсь з нього передок, з нього буде потужний жеребець. Що на плем'я, на паровки, що на тримання, що на нього. Карочок, шийка, коротка головка, невеличка, ну всі параметри гарні. Спокійний, також адекватний, любить чухатись. Вони собі з Кароліною гасають, дражняться, граються. Він є в мене також на продаж. Ціна його півтора тисячі доларів. Хто хоче придбати, привеземо, у нас є доставка, Бетман. Привеземо такого лошака. Бухта, бухту скажу вам так, ціна бухти буде п'ять тисяч доларів. Хто дасть таку ціну, хто буде вважати, що це нормальна ціна за ню, хто дасть мені таку ціну, той тому і продам. Хто вважає, що це дорого, шукайте дешевші коні. Коні є зараз багато на продаж. Шукаєте дешевші і глядите, тримаєте. Кобила жеребна, покрита фараоном. Спокійна, адекватна, покрита фараоном. Тому чекаємо від неї гарне поповнення. Зараз ми вже в жовтні завеземо ці коні. Ну і займемося бахромою. Добавимо її. Вона так, звісно, у нас як піч, але добавимо корма, поправимо її ще до Дивіться, у нього карок. Це гарний жеребець буде, дуже гарний. Дві ноги задні білі, передні чорні. Почала рости в нього мичка, зразу так не було, а зараз почала вже рости мичка в нього, так як бахрами, будуть ноги лахматі. Тікай, от він хоче чухатись, і я його чухаю, він мене хоче. Кого би що цікавило, дзвоніть, пишіть. Всім дякую, що підтримуєте мене, всім дякую, що переглядаєте мій канал, ставите лайки, коментуєте. Дуже за це вам дякую. Поширюйте мій надалі канал, коментуйте. Буду радий вам відповісти на всі ваші питання.
Кого що також буде цікавитись, звертайтеся, дзвоніть. Все вам розповім. Всім гарних переглядів. Всім до побачення.